В умовах повномасштабної війни свої послуги пропонує Володимирецький центр зайнятості. Як навчатися, як перепрофілюватися і як написати успішну грантову заявку, тут також підкажуть.
Е, Зараз у нас є гранти для розвитку або для створення бізнесу. Е, Коротенько розкажу, що це таке. Тобто людина, яка хоче створити або започ- започаткувати власну справу, або розширити свій діючий бізнес, е, вона може подати м, бізнес-план для отримання цих грантових коштів. Е, Що являє собою ці грантові кошти? Грантові кошти вони м, даються на закупівлю товарів, на закупівлю обладнання і там інші лізингу, покриття оренди. От. Тобто людина, якщо вона є не підприємцем, або якщо є підприємцем, вона пише бізнес-план. О- В бізнес-плані людина описує, що вона хоче займатися, чим вона так, свою ідею, чим вона буде займатися, робить розрахуночок, от, е, і подає цей бізнес-план.
Свою ідею описує.
Бізнес-план подається дуже просто, він подається в Дії зараз. Тобто ніяких бумажних цих уже все воно виключено, подається бізнес-план в Дії. Людина подала бізнес-план, що хоче започаткувати або розширити свій власний бізнес, де описала детально, що вона хоче, що для цього їй потрібно. Якщо е, людина цей бізнес-план е, м, потім захищається, тобто створена комісія при Рівненському обласному центру зайнятості, де з людиною проводиться співбесіда. Співбесіда також проводиться онлайн, тобто людині нікуди не потрібно їхати, їй кажуть, на яку годину буде спів...
Це онлайн з дому, чи вона може вашими послугами скористатись?
Вона може, якщо м- є потреба, вона може прийти до нас в центр зайнятості. Якщо вона хо- бажає, може з дому, може з телефону, може з автомобіля, з телефону, тобто де людині зручно, там е, співбесіду вона проходить. Їй кажуть просто час, на який вона погоджують години, на яку спів, е, годину. От. Якщо, коли людина захистила цей бізнес-план, е, е, подається всі ці дані на Київ. Якщо погоджує, немає ніяких там е, до людини питань, тоді е, немає вона заборгованості зі пс- зі сплати податків, там, з інших різних кредитних заборгованостей по банках, бо це все йде через Ощадний банк. От, е, гроші проходять, е, фінансування через Ощадний банк. Е, Людині дають ці двісті п'ятдесят тисяч. Тобто, як їх дають? Людина подає, там, якщо вона в бізнес-плані написала, що мені потрібно там закупити обладнання для облаштування магазину, холодильні камери, вітрини, це так для прикладу.
Ну, це, відповідно, все прописано детально в бізнес-плані.
Так, так, що вона в- так, вона прописує, що я хочу, я так детально, ну, е, мені потрібно для, е, встанов...
Ця сума має бути прописана. Ну,
для відкриття магазину там чотири морозильних камери, там е, вітрильні прилавки ці. От, вона все це детально описує в бізнес-плані, потім е, вона, е, вона закуповує це обладнання і Ощадний банк перерах... подає до Ощадного банку документи, де вона купила це обладнання, і Ощадний банк перераховує кошти цій фірмі, яка їй е, поставила цей товар чи послугу.
ну, якщо говорити про написання бізнес-плану, подання гранту, то ми розуміємо, що сьогодні е, далеко не всі, швидше менше людей вміє це робити, аніж більше. Чи надаєте ви консультаційні послуги, як це писати, як робити? Чи може людина до вас прийти і сказати, от я хочу написати бізнес-план, подати заявку, але я не вмію, не знаю як, підкажіть мені, як це робити?
Без питань. Це робить наш навчальний центр, також, про який я говорив, але ці курси на сьогоднішній день платні. Там вони були щось шістсот, здається, гривень по написанню бізнес-плану.
шістсот гривень за курси, умовно кажучи, так?
Так, так, так. Де людині детально вже там розказують, як написати, як зробити ці розрахуночки, тобто конкретно по по цьому напрямку написання бізнес-плану. Є такі курси при нас, при нас, нашому навчальному центрі Рівненському.
Чи є у вас дані, от які результати, скільки ми можемо назвати там по району, чи по громаді, чи по регіону, які вже є успішні подані заявки е, від людей?
Так, на сьогоднішній день тридцять дві людини на території обслуговування нашого управління вже скористалися цими грантовими програмами, отримали гранти і успішно працюють.
Працюють в власному бізнесі.
Так, були люди, які створювали, створювали бізнес, але здебільшого це люди, які брали ці гранти для розширення бізнесу, тобто для розвитку. Вже був діючий бізнес. Обов'язкова умова, ще така не сказав, для умови гранту. Коли людина отримує цей грант, вона має створити два робочих місця. От. Якщо це двісті п'ятдесят тисяч, якщо сто п'ятдесят тисяч, людина, е, людина, яка отримала грант, має, має створити одне робоче місце.
Вона може себе тільки працевлаштувати.
Ні.
Окрім себе.
Створити, окрім себе, якщо сто п'ятдесят тисяч одна людина, якщо двісті п'ятдесят тисяч, вона має створити два робочих місця.
Тобто вона має зареєструватися ФОПом і взяти на сто п'ятдесят одну людину, на двісті п'ятдесят дві людини.
Так. Так. Так, так, так.
Загалом це буде три людини в підприємстві, якщо так говорити із ФОПом разом.
Так, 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 так. Ну, це якщо новий підприємець, може бути підприємець, якого вже там п'ять людей є, він ще е, щось там вирішив розширити, значить він закупив товари, послуги на ці кошти і ще має створити два робочих місця.
Якщо говорити про цей показник, який ви казали по грантах, от тридцять дві особи, який відсоток там чоловіків і жінок, і чи є серед них от такі категорії, там, як військовослужбовці, ветерани, можливо, В П О, можливо, ну,
Е, дивіться, для В П О е, діє грантова програма е, трошки інша. Є ще м, е, також для розвитку або для створення бізнесу. Е, там іде грантові кошти до мільйона. Це можуть взяти їх учасники бойових дій або члени їх родин. Е, Там, якщо з, люди, з числа учасників бойових дій або членів їх родини хтось започатковує або бере для розвитку цього бізнесу, там вже в залежності від е, суми коштів трошки інші умови. Тобто, якщо людина бере двісті п'ятдесят тисяч з цієї категорії, то вона вже працевлаштовує, створює не одне робоче місце, не два робочих місця, а одне робоче місце. От. Якщо людина з цієї категорії хоче, бере мільйон, от, але там вже йде співфінансування, там трошки йдуть власні кошти вже, якщо мільйон, і грантові. Там уже людина має створити чотири робочих місця і два робочих місця для учасників бойових дій.
взяти на роботу.
Так, так.
А є у нас практика ветеранських бізнесів в районі?
Е, в нашому районі є, по нашому управлінню немає, є тільки напрацювання, дві людини вже працюємо з ними, хочуть, готуються, так, проводяться консультації, як це правильно зробити.
Вони готуються взяти гранти.
В Вараші жінка військовослужбовця відкрила вже цей бізнес, є наглядний, який ми вже переймали, це коли був Вараський гард цей, вона вже на цьому Вараському гарді презентувала свої послуги, тобто переймали досвіди і вже своїх підприємців туди, не підприємців, ну підприємців, які мають намір
Розширюватися або відкривати.
розширювати цей, цей бізнес і взяти ці грантові кошти. Тобто ми проводили таку роботу, щоб поділитись Ну, людина, яка вже працює, щоб вона розказала більш детально, це так спрацьовує. Знаєте, коли людина, яка вже має, вже пройшла всі ці, і вона вже, да, так, поділилася досвідом.
Досвід, який може вже поділитися.
І, ну, на сьогоднішній день, я ж кажу, у нас є напрацювання, дві людини, учасники бойових дій. Один учасник бойових дій хоче брати цей грант, і жінка учасника бойових дій також хоче започаткувати власну справу. От, але поки що тільки напрацювання. На сьогоднішній день ще у нас така категорія не отримала. Ще що пропонує служба зайнятості, це вже для роботодавців, так само для цих новостворених роботодавців, які отримують ці гранти. Якщо людина отримує грант, от, і працевлаштовує е, дві людини, за цих людей ми можемо відшкодовувати суму єдиного внеску на протязі дванадцяти місяців. Тобто роботодавець сплачує за неї внески, а центр зайнятості відшкодовує йому дванадцять місяців за цих людей суму цих внесків.
Тобто тут вигідно працедавцю брати людей на роботу.
Так, звичайно, звичайно, коли він створив два робочих місця, ще за цих двох людей він отримає компенсацію єдиного внеску на цих. Це в будь-якому випадку роботодавець в...
В перевазі.
Так, так, так.
Е, якщо говорити про тіньовий бізнес, що потрібно знати людям, е, переваги і недоліки цього? Бо зазвичай кажуть, от живі гроші я отримав і пішов. Але що людина втрачає, не будучи офіційно працевлаштованою?
Людина втрачає весь соціальний пакет, який їм. Дуже багато сьогодні людей, які приходять до нас і кажуть, що е, мені не вистачає стажу, мені не вистачає стажу.
Стажу.
Чи може, чи можете ви мені якусь роботу, щоб це, щоб підібрати, щоб десь попрацювати, але вже здебільшого вік такий, що от, це дуже гостра проблема. Людина не думає, поки це не доходить до...
Тобто, поки працює, їй не важливо, ти офіційно працевлаштований чи неофіційно, головне гроші.
Так, так.
А коли стикається з пенсійним віком, виявляється, бракує стажу.
Так. Так. Е, не тільки з пенсійним віком, е, дуже багато, е, ти працюєш чи ще якісь ці. Все, ти вже роботодавцю тоді ти не потрібен. Ти захворів, ти не скажеш, що чи, чи навіть, не дай Бог, отримав якусь травму виробничу на виробництві.
Роботодавець ні за що не несе відповідальності, і людина ніяких тоді коштів не отримає. Це дуже до нас вже е, от був особисто до мене зверталися молодий хлопчина, який постійно їздив раніше за кордон, е, до Росії здебільшого на заробітки. Потім, коли трошки цей, він почав їздити на заробітки по Україні. І прийшов до нас і каже: я хочу працювати офіційно. Я, каже, працював останні чотири місяці, і мене, каже, мені не заплатили кошти. Я, каже, почав звертатися, звернутися нема куди. Каже, я готовий працювати навіть за меншу суму коштів, але щоб я мав гарантії, що мені ці кошти по закінченню виконання роботи виплатять. І вже коли людина підходить до пенсійного віку, відповідно, немає стажу.
Виявляється, що в неї немає стажу.
Дуже багато таких випадків зараз, тобто людині не вистачає стажу, от, люди йдуть, докупляють стаж.
А й багато є випадків, що от люди такі платять за той стаж, який їм потрібен?
Е, вони докуповують, це йде через податкову службу, це йде не через службу зайнятості.